Я почну, ваша честь, оскільки я подавав апеляційну скаргу.
Тільки я вас дуже прошу, коротко, зосередьтесь на головному.
Ваша честь, ми вважаємо спірний судовий акт незаконним, винесеним з порушенням процесуального та, як не дивно, матеріального права на цій стадії. По-перше, ми вважаємо, що порушена стаття 183 та частина 4 статті 28 Кримінального кодексу України. Про що саме я кажу? <clears throat> Лише одна норма, частина 4 статті 183 надає суду дискреційне повноваження обрати запобіжний захід без альтернативи застави, в тому числі і за економічним злочином. І єдиною такою умовою є кваліфікація дії особи за статтею 255 Кримінального кодексу України, тобто створення злочинної організації. Однак, якщо ми подивимося на матеріали справи та на приписи частини 4 статті 28 Кримінального кодексу України, вона імперативно в обов'язковому порядку вимагає наявність як мінімум 5 осіб у такій злочинній організації. На теперішній час у всіх матеріалах справи, які перед вами, які були у суду першої інстанції на той момент, підозри пред'явлені лише 4 особам, лише 4 особи встановлені, інших будь-яких особ в матеріалах справи не встановлені, прокурори в першій інстанції самі це підтверджували. Таким чином, в цій частині ми вважаємо, що суд першої інстанції порушив перелічені норми. Далі суд порушив частину 2 статті 177 Кримінально-процесуального кодексу України в частині обґрунтованості підозри. Якщо ми подивимося на всі склади кримінальних правопорушень, які інкримінуються, це, зокрема, стаття 209, 219, 220, 212 та 255, то, на нашу думку, жодна із зазначених конструкцій не витримує так званого тесту на об'єктивного спостерігача, як його розуміє Європейський суд з прав людини. Якщо ми подивимося на 209 та 219 статті Кримінального кодексу України, я їх називаю зв'язці, тому що для кваліфікації дій за 209 потрібно мати так званий предикатний злочин. Предикатний злочин, відповідно до змісту як процесуального та матеріального закону, може бути лише злочин проти власності або будь-який злочин, у якому особа заволодіває будь-яким майном. В нашому випадку предикатним злочином зазначається 219 стаття, що апріорі навіть за правовою природою цієї конструкції не може бути предикатним злочином. Далі 219 стаття передбачає можливість притягнення до відповідальності лише спеціального суб'єкта, або засновника, або директора юридичної особи, яка має стійку фінансову неспроможність. Наш підзахисник Кропачов Віталій Валерійович не є ані директором, ані засновником, взагалі жодного відношення до наведеного підприємства немає. Головним аргументом, яким мотивується наявність статті 219, це є так званий акт внутрішнього аудиту, проведений міністерством. Однак, якщо ви його подивитесь, то з нього чітко вбачається, що там не встановлюється якоїсь однієї причини якогось плохого фінансового стану цього підприємства. Це комплекс причин, це системні проблеми у галузі, і навпаки цей документ доводить, що з позиції об'єктивного спостерігача жодного складу кримінального правопорушення у діях нашого клієнта немає.
Далі стаття 212 – це ухилення від сплати податків. Вона умовно складається з двох епізодів. Це ухилення нібито використання нульової ставки ПДВ за деякими операціями, які чітко навіть не визначені у цих 1000 аркушах, які були надані до суду першої інстанції. Крім того, обов'язковою умовою кваліфікації за цим злочином є прямий умисел особи. В той же час в матеріалах справи, по-перше, містяться численні там роз'яснення податкової служби, що само по собі вже означає, що само питання правового застосування цього закону є спірним. А отже, не можна вести речі про жодний умисел в цьому випадку. Другий епізод стосується несплати податків державним підприємствам. Знову ж таки, ця стаття передбачає наявність спеціального суб'єкту, це менеджмент державного підприємства. Наш клієнт жодного відношення до державного підприємства не має, та апріорі навіть за конструкцією 212 він не може бути навіть співучасником щодо ухилення у сплаті податків державного підприємства, яке безпосередньо підпорядковується Міністерству енергетики України. Наступна стаття – це 255, я про неї вже казав, по-перше, немає 5 осіб, як того вимагає частина 4 статті 28. І знову ж таки, з позиції об'єктивного спостерігача це не переконує в тому, що є якась обґрунтована підозра. Також я трішки зупинюся на ризиках. Це другий елемент, тобто стаття 177, 178 обов'язково вимагає від прокурора доведення наявності ризиків та чому саме не можна обрати більш м'який якийсь запобіжний захід. Жодним належним та допустимим доказом у справі не доведено жоден із ризиків і не доведено, чому усі ті ризики, які нібито вбачає прокурор, не може бути нівельовані, наприклад, за допомогою домашнього тимчасового арешту на всю добу або інших якихось більш м'яких запобіжних заходів. Більш того, сам прокурор, ті матеріали, які він наводить, доводять зворотнє. Наприклад, прокурор першої інстанції зазначав, що наш клієнт 30 разів нібито виїжджав за кордон. І це він надає доказом того, що він нібито може уклонятися від слідства. Однак ми вже казали про це, що він не тільки 30 разів виїжджав, він 30 разів повертався. І при цьому в матеріалах справи є докази того, що всі ці 30 разів він напевно знав, що є кримінальне провадження, його неодноразово викликали у якості свідка у зазначене кримінальне провадження, проводились тимчасові безліч слідчих дій, в тому числі обшуки. Тобто особа, знаючи, що є кримінальне провадження, виїжджає за кордон та повертається. Тобто про жоден ризик ухилення від слідства або кримінальної відповідальності не може бути і речі. Крім того, є стійкі соціальні зв'язки у розумінні статті 178 Кримінального процесуального кодексу України. А саме, тут знаходиться сім'я, Тут знаходиться вся нерухомість, тут в кінці кінців є центр життєвих інтересів, як в міжнародному праві використовується термін. Тобто усі інтереси життєві знаходяться тут. І нікуди ніхто виїжджати не збирається, а навпаки, ми збираємося доводити нашу невинуватість. Тому ми вважаємо, що під час розгляду першої інстанції були порушені всі перелічені мною норми процесуального та матеріального закону. Просимо задовольнити.
Зрозуміло, дякую. Будь ласка.
<clears throat> Ваша честь, хотів би доповнити про те, що сторона захисту вважає, що слідчий суддя при постановленні ухвали необґрунтовано не визначив розмір застави, без будь-якого обґрунтування, без врахування підстав та обставин, передбачених КПК України 177-178 стаття, і без належної оцінки, фактично з ігноруванням доводів сторони захисту, що беззаперечно порушує вимоги частини 4 статті 173 КПК України. Сторона захисту в процесі судового розгляду ініціювала питання про визначення розміру застави, оскільки у клопотанні сторони обвинувачення не було, про це зазначалось, безальтернативно було прохання. От, але суддя відмовила, слідчий суддя відмовила в зв'язку з тим, що з посиланням на статтю частину 4 статті 182, що має право не визначати розмір застави, коли інкримінується стаття 255 КПК України. Слід зазначити, що це не є імперативна заборона, тобто тут йдеться про право судді, і відповідно можливість визначення застави при обвинуваченні за статтею 255, вона передбачена, випливає з частини 3 статті 153 КПК України. Ось, відповідно, це є право судді слідчого, але реалізація такого права має відбуватися з дотриманням вимог частини 4 статті 153.2, а саме з врахуванням підстав та обставин, передбачених статтею 177-178 КПК України. Тобто, вважаємо, що слідчий суддя вказаних вимог не дотримався і проігнорував доводи сторони захисту. Зокрема, практику Європейського суду прав людини, відповідно до якої у всіх випадках, коли ризик ухилення обвинуваченого від слідства можна запобігти за допомогою застави чи інших запобіжних заходів, обвинуваченого має бути звільнено, і в таких випадках суд має належним чином досліджувати можливість застосування таких альтернативних запобіжних заходів. Крім цього, автоматична відмова в застосуванні застави без здійснення судового контролю є несумісною з вимогами конвенції. Тобто вважаємо, що вказаних вимог конвенції слідчий суддя не дотримався. Крім цього, як зазначав мій колега, це є всі ці злочини, які нібито вчинені злочинною організацією, вони є економічними, господарськими. Тобто тут вони не несуть шкоди якоїсь здоров'ю людини чи не містять насильства. Ось. Крім того, звертаю увагу суду, що взагалі цей епізод був внесений 9 травня 2024 року, а повідомлення про підозру було здійснено 17 травня. Тобто ми маємо обґрунтовані підстави вважати, що це, ну, що це було саме на меті лише обґрунтування неможливості обрання запобіжного заходу, альтернативного запобіжного заходу у вигляді застави.
Тобто, як зазначав колега, тільки 4 учасники встановлено, відповідно, не виконана навіть формальна така ознака статті 255, крім того, матеріали клопотання взагалі не містять жодного підтвердження існування такої організації і її створення. Тобто ми вважаємо, що слідчий суддя не врахував підстави та обставини, передбачені статтею 177-178 КПК, і не довів їх. Відповідно, висновок слідчого судді щодо невизначення розміру застави у даному кримінальному провадженні не відповідає конкретним обставинам справи і прийнятий з порушенням норм КПК. Крім того, ваша честь, окремо на деяких доказах це лише щодо висновків аналітичних досліджень Державної податкової служби, якими сторона обвинувачення обґрунтовує і ухилення від сплати податків, і легалізацію доходів, отриманих злочинним шляхом. Звертаю увагу, ваша честь, що вони складаються з 200-300 сторінок, але всі вони там за умови, припущення, да, тобто вони не є, це не є податкове повідомлення рішення, в тому числі ми надавали ось запит, тільки надійшов, нас обвинувачують у тому, що неправомірно використовувалася пільга з ПДВ, однак тільки зараз надійшов запит взагалі щодо цих операцій по ПДВ. Тобто це не може встановлюватися тільки податковим повідомленням рішення, це прямо передбачено. Такого повідомлення рішення немає, але зате вже є кримінальне переслідування. Тобто в самих висновках аналітичних досліджень зазначено, що вони без первинних документів виконані. Тобто, якщо, наприклад, говорити про сплату ПДВ, як сторона обвинувачення каже, що 1 січня 2022 року пільга припинила дію, то оплати були після цього періоду, то вони не встановлені, в аналітичному дослідженні немає, коли саме були здійснені ці відвантаження. Тому що якщо були відвантаження раніше, то в самому дослідженні вказано, що це якби перша подія. Відповідно, якщо відвантаження вугілля були здійснені раніше, то пільга має право застосовуватися. Тобто побудовано повністю, ваша честь, шановний суд, на припущеннях. Так само, відповідно, ми вважаємо, що за відсутності рішення податкового контролю не можна говорити взагалі про будь-яке ухилення від сплати податків, а і так від об'єктивну сторону даного кримінального правопорушення. Ось. Тим більше, що службові особи, ну, якби ми вважаємо, що цей доказ не є допустимими, якщо говорити про ці висновки аналітичних досліджень. І знову ж таки цей факт несплати має встановлюватися виключно в рамках податкової перевірки, яка тільки от зараз може бути розпочата, якщо будуть надані після документів. І знову ж таки, щодо експертиз, шановний суд, експертизи побудовані повністю на висновках тих самих аналітичних досліджень, тобто вони набули категоричних висновків, хоча саме аналітичне дослідження повністю побудоване на припущеннях, тобто без, ну, на підставі наявної інформації, відповідно, вони також, ну, ми вважаємо, не можуть підтверджувати факт несплати чи ухилення від факт несплати податків чи ухилення від їхньої сплати. Таким чином, я вважаю, ваша честь, що, шановний суд, що Прошу задовольнити скаргу захисника і скасувати ухвалу слідчого судді.
Я не буду повторювати за своїми колегами, оскільки зараз стоїть питання, чи законна, чи незаконна ухвала слідчого судді Печерського районного суду від 18 травня. Це ухвала, я буду тільки з нею працювати, іншого нічого не буду казати. Я хочу сказати, що мотивувальна частина цієї ухвали, зі слів слідчий суддя, дійшов висновку, розпочинається з 8 аркушу. Тобто до 8 аркушу це все, що вважає сторона обвинувачення, з 8 це все, що встановив слідчий суддя. Починаючи з 8 аркушу по 13 аркуш, слідчий суддя просто переписала зміст повідомленої підозри тільки в скороченому тексті. Тобто ніякі докази, нічого, просто переписано повідомлення про підозру, зміст. Тобто починається по суті своїй мотивування рішення з останнього абзацу 13 аркушу. Само рішення на 14,5 аркушів. Тобто, ну, із них постановляючу частину, тобто можна сказати, що по суті мотивування знаходиться один абзац на 13-му, один абзац на і одна сторінка 14 аркушу – це все мотивування, там, де слідчий суддя надає чи мав надати оцінку доказам, встановити якісь факти і на підставі цього прийняти рішення. Я повернуся до того, що починаючи з 8-го аркушу суддя, просто переписуючи повідомлення про підозру, разом з цим констатує факт стосовно 225 статті, що нібито створена злочинна організація, до складу якої входили наш підзахисний пані Даниленко, пан Руденко і пані Серебрянська, тобто 4 особи. Далі написано інші не встановлено досудовим розслідуванням особи. Ну, по-перше, відповідно до чинного кримінального закону, для того, щоб злочинна організація вважалася кримінально караним діянням, потрібно встановити 5 осіб. Якщо немає 5 осіб, то це вже не злочинна організація, то вже немає 255 статті. Якщо вони пишуть інші невстановлені особи, то з точки зору Конституції України, кримінально-процесуального закону, цих осіб не існує, бо їх не встановили і їх немає. От коли вони встановлять, тоді буде вважатися, що такі особи є. Поки що це їхнє припущення, а Конституція забороняє їм робити свої висновки, обґрунтування, посилаючись на припущення. Тобто вони мають зараз встановлене кримінальне провадження 4 особи, цього не вистачає навіть арифметично для злочинної організації. Навіщо їм потрібна була злочинна організація? Мій колега сказав, вона з'явилася за тиждень до того, нібито вони внесли відомості в ЄРДР. Для чого? Для того, щоб брати запобіжний захід. Це ж всі, тут всі розумні люди, всі розуміють для чого. Для того, щоб це було безальтернативно, щоб отримати нашого підзахисного під вартою. Але доказів для злочинної організації навіть в самому повідомленні про підозру на одному аркуші написано, що Керівник підприємства, головний бухгалтер і інші особи в підприємстві створили за участю нашого підзахисного злочинну організацію. Тобто, створюючи будь-яке господарське товариство, по суті своїй, вони вважають, що це вже створена злочинна організація. Да? Ну, це будь-яке підприємство, там є директор, там є підпорядкованість бухгалтеру, інших осіб. Це є підпорядкування, але воно є легальне, воно не може розцінюватися як злочинна організація. Це абсурдна річ. Тоді всі ТОВи, товариство з обмеженою відповідальністю, акціонерне товариство, прокуратура, бо там кілька осіб, там є підпорядкованість, розподіл планів, це теж злочинна організація, тоді можна сказати. Да? Там ДБР теж можна сказати, що це злочинна організація, бо там же ж підпорядковано.
Перейдіть до суті, будь ласка.
Я по суті, ваша честь, я ж кажу, да.
Я зрозуміла, вважаєте, що немає злочинної організації.
Вот. Тому казати про те, що взагалі існування злочинної організації через створення підприємства, це абсурдні речі. З одного боку, з іншого, у них не вистачає як мінімум однієї людини для цієї організації, інших не встановили. За законом вважається, що їх немає. Інші склади злочину я їх не буду аналізувати, але доведення до банкрутства вважати предикатом, правильно сказав мій колега. Більш того, вони вважають, що доведення до банкрутства виявилося в виплаті дивідендів, які насправді не виплачувалися, але якщо є якісь претензії щодо незаконності виплати дивідендів, то це вже інше має бути встановлено факт незаконного заволодіння. Тоді це можливо предикат, але цих претензій немає, хоча за 190 вони розслідують кримінальне провадження, чи 191, я там не пам'ятаю. Тобто є нібито, але тут не інкримінують діяння, отже, незаконного заволодіння немає. Ухилення від сплати податків вони не вважають предикатом до 209, тому це абсолютно логічно побудована конструкція кваліфікації злочинів. Разом з цим, щодо 212, ми надали вам доказ того, що податкова служба України, а у нас в Україні є розподіл центральної виконавчої влади на відповідні органи, які відповідають за відповідні напрямки реалізації державної політики. Так от у нас Державна податкова служба реалізує державну політику в сфері оподаткування. І тільки вона може встановлювати відповідно до податкового кодексу, встановленому порядку встановити претензії щодо сплати чи не сплати податків до відповідних суб'єктів господарювання. Так от, юридично оформлених претензій, як того вимагає податковий кодекс, у них немає, і на підтвердження цього є відповідне звернення податкової служби, яка зараз тільки повідомляє, що тільки вони приступлять до перевірки. Так не може бути, воз не може бути поперед коня. Тому це абсурдні речі, нема що витрачати час на їх аналіз. А тепер щодо аналізу доказів щодо обґрунтованості підозри. Слідчий суддя, приймаючи рішення відповідно до статті 94, має провести Аналіз доказів. Ну, по-перше, я хочу сказати, що жодного доказу слідчому суді, я відверто це в судовому засіданні казав, не було надано, адже було надано копії матеріалів. Копії матеріалів не є джерелом доказів. Відповідно до статті 99 частини 3, джерелом доказів є оригінал документу, суду оригінал документів не надавалось, тому суддя не мала взагалі в своєму розпорядженні доказів. Але при цьому вона і підтверджує, що вона доказів не мала, і пише, це останній абзац аркушу 13, слідчому клопотанні та доданих до нього документах з достатньо на даній стадії кримінального провадження повнотою підтверджується наявність обґрунтованої підозри. Все. На жодний доказ немає посилання. Слідчий суддя має оцінювати докази, які вона прийняла докази з тих, які надавалися, які не прийняла, чому вона не прийняла пояснення сторони захисту. Я там виступав півтори години. І по кожному факту я сказав, жодного, чому не прийняла мою позицію, жодного обґрунтування слідча суддя не дала. Вона формальні речі переписала з Кримінального процесуального кодексу, навіть не роз'яснюючи, навіть не посилаючись, жодний доказ в цьому рішенні не надана оцінка. Жодному доказу, бо доказів немає. Більш того, вона пише, що вона оцінювала не докази, а документи, копії. Це вона зазначає в судовому рішенні, я нічого не видумую. Тому казати про обґрунтованість цього рішення абсолютно абсурдно. Хоча на 14-му аркуші слідча суддя і зазначає, що все ж таки вона має давати оцінку отриманим доказам. Це перший абзац. Доказів не було. І зараз ви можете побачити провадження, яке у вас є, доказів там немає, там є копії матеріалів, але матеріали не є джерелом доказу. Більш того, копії цих матеріалів. Тепер, це щодо обґрунтованості підозри. Тобто, жодного неоціненого доказу, тобто чим же ж вона підтверджується, яким саме висновком експертизи, аналітичним висновком, якимось там іншими документами, незрозуміло з цього рішення. Це порушення права на захист, адже ми навіть апеляцію не могли нормально сформувати, бо ми не розуміємо, на що ж послалась суддя, які докази вона врахувала, приймаючи рішення. Це абсурд. І якщо б не ця ситуація, всі ж знають, що далі було б з такими рішеннями. Тепер, слідча суддя щодо ризиків. Стаття 177 зазначає, що ризиками є запобігання спробам. Тобто, да, мають бути якісь реальні дії, якісь спроби запобігання, яким обирається запобіжний захід. Більш того, слідча суддя в своєму клопотанні так і зазначає, що ризиком в даному випадку є дія, яка може вчинитися з високим ступенем ймовірності. А далі по тексту, вона не зазначає, які ж дії вчинюються чи можуть бути вчинені з високим ступенем ймовірності. Це ж її фрази, я навіть нічого не видумав.
Жодного. Вона просто перелічила з закону, які ризики визначені у статті 177, і жодного з них не обґрунтувала, на підставі чого вона робить такий висновок, на підставі якого доказу. Просто перерахувати висновки – це можливо було, хоча й незаконно, але за Кримінальним процесуальним кодексом 60-го року. У 2012 році був прийнятий у 2012 новий Кримінальний процесуальний кодекс, який визначає порядок оцінки доказів. Саме доказів. Але до цього часу, я не знаю, може в Печерському суді дехто не знає, що кодекс змінився, але вони мають це знати і повинні діяти в рамках закону. Тому на 14-му аркуші жодного доказу не зазначено. І жодного відповідного обґрунтування законності свого рішення слідчим суддєю не здійснено. На 15-му аркуші закінчується цей текст, в якому нічого немає. Тому для того, щоб казати, і зараз прокурор каже, буде казати безумовно про обґрунтованість рішення, ми ж розуміємо всі, але для того, щоб казати і залишати в силі це рішення, потрібно встановити законність його. А як можна встановити законність, якщо доказів в цьому рішенні навіть не оцінені і нічого не зазначено? Це абсурдні речі, тому воно підлягає безумовному скасуванню. Людина має бути звільнена з-під варти, бо вона зараз утримується безпідставно під вартою за вчинення чи підозру. А підозра – це ймовірність вчинення якихось дій з юридичної точки зору господарських злочинів, щодо яких є дуже багато питань. Тому я прошу скасувати це рішення і задовольнити відповідну апеляцію. Дякую.